Казка, лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Подбігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже Давай поділимо отак упоперед. А другий каже Ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котики, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає, А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі каже: Ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти. Щоб по правді було. Не можна ж, щоб котрому з вас кривда була, і знов над'їла. Так і рівняла. То той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка. Оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо, отказала лисичка. А я ж вас поділила кінець казки.